Привіт, з вами я, Salatik, і сьогодні я буду грати в зомбі проти рослин два. Це друга частина зомбі проти рослин. Першу я пройшов, і зараз будемо проходити. Що це таке? Окей. Мені дали подарунок. І ще один подарунок дали. Окей. Так, скільки можна мені подарунки дати? Будемо проходити дванадцятий рівень. Це зомбі проти рослин два. Цього візьмемо. Ось цього. Цю заразу, вона дуже класна. Ось цього, цього і цього. І все. Оці, оці двоє мені не дуже подобаються. Що це? Окей, починаємо. <clears throat> Ми поставимо соняшник. Давайте ще один поставимо. Ось все. Що це таке, не знаю. Коротше, ми його <clears throat> ставимо сюди. Все заморажуємо поки що. А, тут на могилу будемо заважати. Ну нічого, зараз ми купимо капусту і все. Піде. Цього. Запускаємо. Фараон іде. Ну, блін. Давайте. Блін, оцього треба перемогти. Він нам дає ульт, а ульт тут дуже корисна штука. В принципі, сюди ставимо горіх. А я не знаю, давайте соняшник поставимо чи що. Так, тут капець. Мого цього моїх рослин стали їсти. Де тут лопата? Швидше, швидше, швидше. Будь ласка. Зам... Боже мой, чого заморажуємо? Я навіть не знаю, що це. Давай, стріляй в нього, чи щось роби.
Блін, таке собі. А де тут дівся наш горохостріл, я що сюди ставив? Начебто. Окей, цього ще треба перемогти. Заморозься. Так, окей, нормально. Ось сюди. Горіх. О, ульт, ульта, ульта, ульта. Я її використаю на капусту, тому що капуста, вона мені дуже подобається її ульт, в принципі. Все, її як і не було ніколи тут. Ай. Заморажуємо. Ульт забираємо. Горіх укріпляємо. Сюди ставимо. Я прям поет. Цей ульт забираємо, горіх укріпляємо. Окей, давайте тепер монетки збирати, щоб, не знаю, щоб купити ще більше горохострілів і капуст, щоб вони могли атакувати. Ой, блін, мій горішок, горішок, живий, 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 живий. У нас тут звичайний горішок, а ні, ще не звичайний. Ще й всі приїхали. Я вважаю, що треба юзати ульт. Так, ось. Все, капуста справляється. Це сюди. Цього заморажуємо. Все, у нас чисте поле. Окей, давайте, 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 добийте його, давайте, давайте. А, він ще й, звичайно, зомбі перед... Так, заморажуємо. А, він навіть заморозився. Не встиг. Ура, ми перемогли! Забираємо наш приз. Це що? Монетки і... <clears throat> і ще щось. Якась голова. Ну окей. Ну. І. О, це піньята, клас. Це моя друга вже піньята. На міні-усилення. Клас. Ось цього можна відкрити скоро. Класно. Е, вибачаюся, це була реклама. Я не знаю, що в зомбі проти, в зомбі проти рослин два є реклама, ну окей, давайте далі грати. Ой, що це за гриби такі? Що мені з ними робити треба?
Міну давайте прокачаємо. Все, окей. Level up. І візьмемо оцього. Ну все, давайте. Я не знаю просто, що це таке. Що це таке? Я на нього ставити не можу. Я не знаю, що з ним робити. Може, нам треба їх захистити, типу? Не знаю, не знаю. Так. Так. Сюди горіх ставимо. Заморажуємо його. Так, все, він заморожений. Тепер нам треба його добити. О, там ще йде. Треба накопити на цих, на горохострілів. Давайте ось цю ще заморозимо. Сюди поставимо горохостріл. Сюди ще треба щось поставити. А! Швидше, швидше, швидше. Хоча б горіх. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой. Не знаю, давайте цього, бо цього. Давайте цього заморозимо, тому що тут навіть ніхто не атакує. Сюди ще треба когось поставити. Де мої монетки? Я буду ставити більше соняшників, щоб в мене було більше монеток. Ми розчистили поле все. Ось цих заморажуємо. Все. Горохостріл, стріляй швидше. Діставимо горіх. Там ще десь фараон іде, блін. Так. Прикиньте, можна було цю штуку на горіх поцепити. А, хоча б він би тоді не горіх з'їдав, ні, не треба. О, заморажуй їх. Капець, що тут твориться? Та хватить кричать. Так, заморозити треба. Давайте всіх заморозимо. О, це тут ульт з нього випаде, давайте. Добивайте цього дружбана. Ой, тільки не сюди, у мене тут не так захищено все.
М, Та уси- е, Робимо е, уси- усилення нашим горохострілам. І сюди давайте. І все. І перемога? Так, перемога. О, мені капусту дали, ура! Класно. Капуста, капуста. Окей, окей. Давайте мені вже мою капусту. Next level. Що, ще одну волну пройдемо. Знову реклама. Та йо. Все, продовжуємо. Зараз пройдемо ще один рівень. Хочу взяти новеньку капусту. О, відразу її можна прокачати. На другий level. Можна ще прокачати за двісті монет. Окей, прокачу. Це в мене тепер крута капуста. Ой, ще оцю можна прокачати. Правда, за двісті монет, ну окей. Вона, в принципі, корисна. І, вс... І все, я думаю, вистачить нам. <clears throat> Все, ставимо соняшник відразу. Щоб у нас було більше монет. Хочу купити капусту спробувати. Ставимо відразу два соняшники. Чого заморажуємо. Давайте купимо капусту сюди поставимо. Сидить, як вона боксирує, вона боксер. Боксируй, боксируй, давай. Ну ще сюди горохостріл постав, у мене тут капуста стоїть. Ну, капуста, покажи, що ти можеш. Давай, давай, бий його, бий. А що ти його не добила? Ну окей. Давайте сюди ще капусту поставимо. Бий, бий, давай. Мені так ця капуста подобається. Класно. Як вона боксирує класно. Сюди теж купляємо капусту. Вона, в принципі, є і, зо- її могилку, і зомбі, в принципі, все б'є. Так, сюди ставимо оцю заморажулку. Заморажулку. Так, ставимо сюди. Ай, ні, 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 не треба. Заморажуємо.
Це дуже корисно, коли він походу довго хвостує. В принципі. О, а що буде, якщо капусту усилить? Я потім обов'язково спробую. Сюди капусту теж стану, щоб допомагала. О, ви бачите, як він, вона йому голову відбила. Класно. Давайте попро- спробуємо зараз покращити капусту. Ось цю, наприклад. О, бог ти мой, ви подивіться, що вона робить, а? Що вона витворяє? О. Знаю класну тактику. Сюди горіхи, туди капусту і все, до нас ніхто не пройде. То тут ще треба заморозити. Краще. Давайте капусту, капусту. М. Я пропоную усилити всю капусту. Я чому-то не всю. І все. І окей буде. Правда, я нічого не знайду. Що це зараз сок? Ну окей. Я не знаю, що це, але я його забрав. Нічого, ще сюди горіхи, ще одну поставлю. І ще ось так зроблю. Ну добийте ви вже цього зомбі. Що ще одну капусту ставлю. Фу, хтось доб'є цього зомбі. Накінець то money, мені дали money. О, дякую, дякую. На цьому я буду всім казати пока. Ждіть нові відео.
Звичайний вечір вдома.
З вами був я.
Ой, світло вимкнули.
З вами був я, Salatik. Всім пока. Ждіть нові відео.